Всім привіт! Ви на каналі Nazevs. Сьогодні пограю в Бравл Старс і зроблю повний гайд та огляд на нового персонажа Дже Конга. Це міфічний бравлер, і, до речі, він з Кореї. Тому поставте лайк, підпишіться на канал і підпишіться на мій телеграм-канал в описі цього відео. Він кидає свою бутилочку і ставить на неї ложку і вважає це мікрофоном. Потім він якось флексить, щось типу того. В нього така зачіска, і він, коротше, маленький дідок, можна сказати. Другий скін у нього з тридцять гемів є, і це такий вже більш офіційний стиль, типу що в нього є мікрофон реальний, потім він танцює, співає на сцені, коротше, він дуже круто себе почуває. Давайте підемо в матч і подивимося взагалі, ну, плюс-мінус, що він вміє робити, але поки що без гаджетів і пасівок. Стріляється він своїми атаками, наносить тисячу п'ятсот урона. З'являється в нього ульта, вона сама копиться у нього, ну і ми можемо її використати. До речі, ульта в нього не наносить жодного урону, тобто його ульта вам в битві не допоможе. Вона має ось такий радіус, і вона просто хілить його і, і змінює йому стадію. Тобто в нього є дві стадії, там просто атака і хілка. Він може їх міняти кожен раз, коли в нього є ульта. І бачите, на мене напав Байрон, я пробував щось зробити, але тут я трошки протупив, використовую хілку, іду на Байрона прямо, але він розуміє, що може мене, ну, вбити. Тому я просто програю йому, і тепер я виходжу в лобі. Ось так плюс-мінус виглядає батл за цього персонажа. Але в кінці відео ми насправді з нього краще пограємо, тому давайте підемо в тренувальну печеру. Дивіться, ось такий радіус його атаки, він реально довгий. Коли він стріляє, він стріляється якоюсь коробочкою просто, і там з'являються якісь стадії просто на підлозі, коли він нею стріляється. Потім все зникає. Так ось дивіться, ульта в нього сама копиться за пару секунд, вона дуже швидко копиться. І як бачите, біля нього зараз показують такі дві стрілочки, які показують вверх. Це означає, що в нього стадія атаки, що він просто атакує і нічого, в принципі, такого прямо особливого немає. В нього отакий радіус його ульти, і коли він використовує хілку, то всі хиляться, ну, тімейти його хиляться в цьому радіусі. І він отримує таку стадію хіла. І він кидається своєю бутилочкою зеленою, яка хілить його тімейтів, ну і взагалі наносить набагато більше урона, чим його інша стадія. Тобто, коли він просто стріляється, то він наносить тисячу п'ятсот урона, а коли в стадії хіла, то він наносить аж тисячу сімсот, на двісті урона більше. Це вже теж дуже непогано. Ну і ми можемо змінити стадію, просто використовуючи ульту, таку синю, тобто не зелену, а синю вже. І, в принципі, ульта не наносить ніякого урону, тому, чесно, я б сказав, що краще вибрати стадію саме хіла, бо вона, мені здається, більш кра- кращою. Як бачите, вона не наносить нікому урона. В принципі, як інша ульта. Да. Друга теж так само не наносить урона. Це був весь бравлер, і тепер давайте подивимося його гаджети і пасівки. Почнемо з гаджетів. Перший гаджет виглядає ось так. Коли ви використовуєте його, з'являється така аура біля вас, яка знищує майже все. І потім ви можете на п'ять секунд кидатись золотими ложками. Що взагалі робить ця аура? Вона наносить урон противникам, які біля вас. Тобто, подивіться, бачите, я використовую її, і всі, і всім наносить тисячу триста урона.
Але коли я маю ще цю атаку, то виходить, що я взагалі роблю? Я кидаю золотою ложкою, вона наносить десь, ну, набагато більше урона, чим проста атака. Тому, якщо у вас є цей гаджет, то ви можете наносити набагато більше урон, чим просто якоюсь простою атакою. Тому цей гаджет реально імба, якраз я його, я його і вибрав. Другий гаджет, який є, він отак виглядає, тобто він робить просто ніби ульту е, просту, і тепер що робить ця ульта? Бо вона заповільнює всіх в його, в її радіусі. І потім у вас на п'ять секунд з'являється краща атака. Коли ви нею стріляєте, ви заповільнюєте противників. Але все-таки все одно вибрав першу, е, перший гаджет. Далі є друга, перша пасівка. Вона виглядає ось так. Біля вас з'являється такий якби радіус, аура. І коли якийсь тіммейт в цій аурі, то тоді Джейонг ушвидшується, ушвидшується на десять відсотків. Тому, наприклад, якщо там два тіммейта у вашій аурі, то він пришвидшується на двадцять відсотків. Ну а якщо там чотири тіммейта, то він пришвидшується на сорок відсотків аж. Тому я думаю, ця пасівка непогана для гри з тіммейтами. Ну, друга пасівка робить так, що коли ви, наприклад, стріляєте своєю атакою, то чим далі ця атака летить, тим більше буде урон. Тобто, бачите, на початку тисяча вісімсот, а в кінці цієї атаки аж, аж три тисячі шістдесят. Тому ця пасівка реально прикольна для тих, хто любить стріляти чим далі. Тобто, чим далі, тим більше урона. І ось так виглядають ці два гаджета і дві пасівки. Який я зробив для нього білд? По-перше, вибрав перший гаджет, який наносить урон, вибрав другу пасівку, бо я не граю з тімейтами, грав в соло шоудауні, щит і ушвидшення гаджетів, щоб я міг використовувати гаджет набагато швидше. Ось такий білд. Ну і скінчик за тридцять гемів, в принципі, в нього зараз один скін, тому в нього легко зібрати всю колекцію. Як бачите, стріляємось, на мене напала і Пайпер, і Фенг, коротше, проблемно. Я використовую ульту, і тепер я можу хілити. На мене нападає Фенг, але ми з ним затімились. Я подумав, що окей, ми з ним тім, тіми, типу, нормально. Як бачите, пішла ще одна Пайпер. Я наношу їй урон, Фенг на неї нападає, коротше, Фенг відходить, а я нападаю на свою Пайпер, на яку я нападав до цього. Вона, як бачите, пробує щось зробити, я йду до неї, бо в мене є гаджет. Вона використовує свою ульту, я використовую свій гаджет, і, коротше, вона така, знаєте, ну, типу, не боїться мене, але я її вбиваю своїм гаджетом. І, напевно, вона тепер не любить джіконгів. Як бачите, Пайпер б'ється з Фенгом, а я такий думаю, типу, що Фенг за мене, ми ж затімились, правильно. Але коли він на мене напав і використав свою ульту і мене вбив, то я зрозумів, що він не був за мене насправді, тому я трохи засумував. У наступному матчі пішов проти Бібі, почав проти неї стріляти, вона щось собі тупо ходила, Кольт використовує свій гаджет. Я такий, чесно, офігів, типу, на що він його використав. Він пробує щось мені зробити, використовую свою ульту, тепер я можу стріляти хілом, я нападаю на Бібі, майже добиваю її, але добиває все-таки Кольт. І нападаю на Кольта. Кольт пробує щось зробити мені, ховається за стінку, ніби думає, що я йому нічого не зроблю, і в нього є ульта. Він, як бачите, бере її і тупо використовує, але мені майже нічого не зробив цією ультою. Тобто в нього просто була задача нею пострілятися і використати її безсенсово. Я нападаю на нього, починаю стріляти, а він стріляє по мені і плаче.
Він розуміє, що він скоро помре. Я використовую свій гаджет, наношу йому урон і все-таки добиваю його простою атакою. Е, Тут приходить якась Каза, я використовую свою атаку, і, коротше, мені дуже повезло, що вона від мене втікла. Бо якби вона напала на мене прямо, то я би вже давно помер. Но я живий. Я використовую ульту, хілюсь і починаю по ній, по ній стріляти. Вона, як бачите, ну, сильніша за мене, вона використовує невидимість і міняє свою стадію, типу щось такого. І, коротше, я пробую на неї напасти, стріляю по ній, вона стріляє по мені, і, коротше, все-таки я використовую свій розум і добиваю її. Залишається два на два. Я проти Мортіса. Я використовую свій гаджет, але його тут, як бачите, не було прямо біля мене, тому мій гаджет просто, ну, потратився впусту. Але він у мене є, я ним трохи пострілявся, і тепер він перезаряджається. Я йду просто собі в бок, розуміючи, що зараз на мене цей Мортіс нападе і може мене вбити. Хоча, як бачите, коли я на нього напав, то я майже його проніс, хоча в нього була ульта і він захилився. Коротше, він все-таки від мене відійшов. У нього набагато більше банок, чим в мене. Я собі ходжу тут, чекаю, використовую гаджет, але я майже його вбив, проте він все-таки, ну, оказався швидшим і добив мене. І, в принципі, я зробив повний гаджет на цього персонажа. Він реально кореєць, прям реальний. Атаки в нього непогані, дуже непогані білди, дуже непогані ідеї самого бравлера, тому за нього я буду грати, якщо буду мати його.